Тетяна Анатольовна, ви нугабестовець уже з досвідом. Ви з нугабестом уже не один рік.
Я дружу шостий рік уже з Нугабестом.
З нугабестом шостий рік уже.
Шостий рік дружу, так.
Трошки було перерви, ну, в зв'язку з ситуацією в країні, але у вас вдома є обладнання і ви займаєтесь вдома.
Є обладнання.
Що саме?
Так, так. Вдома в мене накидка, і вдома в мене платформа Е п'ять, да, платформа здоров'я Е п'ять.
Здорово.
І е, займаючись, я практично я підтримую свій, свій стан здоров'я. Ну і чому вирішила килим?
Да, чому саме? Тому що є накидка, чому килим?
Чому килим? Да. Ну, по-перше, накидка не охоплює повністю всього тіла.
Зараз одну хвилиночку. Тобто це більш таке процедурне обладнання, да? І не вистачає саме для сну, так?
Так, так. Так, для сну не вистачає. Ну, і так як у мене проблеми із ногами, то хотілося б, щоб ноги теж спали, так, спали на турманівому кераміки, так само, да.
Саме варикоз. На ки-, повністю організм лежав на килимі.
Ну і...
І ще ви забираєте подушечку масажну.
А, да, я ж уже забула, що забирати.
Да, ви забули, що ще там подарунок, да.
<laughs> Подушечка. Масажна подушка, я теж в салоні тут спробувала її, мені дуже сподобалося.
Спробували.
Ну, реально дуже хороший масаж. Тому я вирішила, що це взагалі буде не тільки особисто для мене, а для сім'ї. Я думаю, що моя донька теж оцінить і буде користуватися.
Буде користуватись.
І вона вже мені сказала, ну, мама, буде місяць у тебе, місяць у мене.
А вже поділили.
<laughs> Я...
Ну, дивіться, у вас вдома є турманієва подушечка, на якій ви спите, правильно?
Так, от так, так, є.
Тому ви вирішили саме взяти оцей комплект з масажною подушкою, так я розумію?
Так, так, бо турманієва в мене є, бо була можливість взяти ж разом із звичайною подушечкою.
Так, так, так.
Тому я вирішила саме масажну. Ну і крім подушки, в мене ще й з холодної кераміки, в мене є пов'язка для очей, да, яку теж я часто застосовую, причому застосовую, ну, скрізь.
Для очей. Яку ви також застосовуєте, да.
Це і очі, і голова, якщо болить, і плече, і нога, і, ну, абсолютно скрізь.
Перша допомога.
Тому, ну, взагалі, знаєте, я собі бажаю за наступний рік, щоб я за допомогою обладнання Нугабест значно краще, ну, покращила стан здоров'я, да, і якість свого життя.
Так. Ще більше покращили якість життя, да. Тетяна Анатоліївна, ще таке питання. Ви розказували недавно, що ви якось тижнів три назад захворіли, і вам в цьому дуже в відновленні допомогла турманієва накидка. Це важливо, бо от люди новенькі приходять. Поділіться, будь ласка, з нами.
Так, ну, по-перше, почнемо з того, що свого часу я ковід пережила, двосторонню пневмонію ковідну пережила.
Пневмонію.
І якраз от в ту пору, в ту пору якраз я придбала накидку.
Придбали накидку.
Ну, я тоді ще не, не настільки усвідомлювала, а от зараз я розумію, що завдяки їй я швидко е, восстановилася, відновилася.
Від, да, відновлюєтесь.
Да. Ну і все, всі ці роки я завжди спала на накидці цій.
Підтримували імунітет.
І якщо, наприклад, десь щось я захопила якогось віруса, я вигрівалася нею. І ось буквально, ну скільки це, з місяць назад, е, ну так як потім уже я три тижні сама лікувалася, вигрівалася накидкою, і потім пішла до лікаря, щоб послухав стан легенів, то лікар сказала, що це е, в мене легені абсолютно чисті, але це післявірусний бронхіт.
Угу.
Ну, каже, ви не уявляєте, з якими легенями приходять люди після цього вірусу. Тому я думаю, що і тут завдяки накидці мені вдалося, так лікар сказала, ви легко відбулися.
Завдяки.
От, тому що все-таки, знаєте, перехворівши раніше, то я цілком могла потрапити знов з легенями в халепу в таку, да.
Так, так. І, і порадила вам далі вигріватись, правильно?
Так, я, я не скривала, я завжди, як приходжу, я завжди казала, що у мене е, кераміка турманєва, обладнання, що я вигріваюся і все.
Обладнання. Угу.
І я спитала, далі продовжувати? Да, продовжувати вигріватися.
Чудово.
Ну і ще там по інших, е, не, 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 да, по інших питаннях теж там вона мені дещо там те, те радила.
Питання.
Я кажу, ну та я ж займаюся на платформі Е п'ять. Вона каже, ну у мене тоді нема питань до вас і нема ні, ні, нічого.
До вас.
Да. Ось таке. Так що м, дуже приємно, що не так уже зовсім відверто, але все-таки і мій лікар, він визнає, що це корисно, що це корисно для організму, що це е, допомагає людям.
Так. І навіть порадив, да.
І я вважаю, що це великий плюс. Це великий плюс, да.
Звичайно, да. Це авторитет для компанії, да.
Ось таке. Ну,
Тетяна Анатоліївна, ще така порада ваша, як уже такого досвідченого ногабестовця, який результати свої має, займається на обладнанні і удосконалює свій, скажімо так, дома кабінет оздоровчий, да, збільшуючи кількістю обладнання. Що ви порадите для новеньких сьогодні?
ну, по-перше, дуже добросовісно поставитися до е, е,
Відвідування.
відвідування, да, ну, от кабінета Нугабест, виконувати всі поради, які тут даються, і пити воду. Дівчата, пити воду обов'язково. Ну, я, якщо чесно, я почала воду пити ще до знайомства з Нугабестом.
Ну да, ви прийшли вже.
Да. Але тут я ще раз, ну, як сказати, для себе підтвердила, що да, це необхідно, це, це треба. Ну, і, знаєте, ми ж уже коли з віком, ми ж всі любимо ото е, кроверозжижаючу ті кардіомагніли і все таке.
Да, да, препарати.
Я нічого не приймаю.
Бо воно не працює.
Я багато років нічого не приймаю.
Тільки вода.
І тільки вода і кров практично завжди нормальна.
Ну і плюс ви спите на турманієвій кераміки.
Ну, то, звісно, я сплю.
Да.
Єдине, що тільки якщо там, наприклад, там на якісь декілька днів я кудись від'їжджаю.
Ну, звичайно, да.
І то я вам хочу сказати, що коли, от, наприклад, машиною їхали на відпочинок, на, да, я брала з собою, да, брала з собою.
То ви брали з собою турманієву накидку. Да, да, да. Ну і, мабуть, займатися вдома серйозно, да, відповідально.
Вдома, це вже другий крок. Перший крок тут добросовісно поставитися до свого оздоровлення.
Да, да.
Ну і е, по можливості, звісно, бажано, щоб обладнання було вдома.
Обладнання було вдома.
І е, не бойтеся великих сум, великих цифр ціни. Я все брала в розсрочку.
Розтермінування, да.
Розтермінування, да. І те, що я колись брала, і те, що ось зараз теж, ну, донька допомогла, е, щоб частину якусь сплатити зразу, да.
Ну да, да, матеріально. Угу.
От, а потім оце розтермінування, ну нічого, ну трошки, знаєте, там не таке дороге м'ясо, шматочок з'їм подешевше, там отаке.
Да, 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 да. Але можна для себе виділити.
Зараз он подивіться, буряк, морква, капуста, цибуля за копійки, а ті самі вітаміни, що і в дорогих якихось овоч, овочах.
Да.
Так що можна для себе, треба обов'язково. Тим більш, знаєте, я давно вже що зрозуміла, я вже й доньці сказала, у, після мене тобі достанеться така спадщина, що ти зараз ти молода, ти ще не уявляєш, наскільки це е, да, цінна спадщина.
Це да. Ми розуміємо ще, да, да.
Але ж, кажу, щось, да, щось залишиться.
Але дійсно цінна. Дякуємо вам, дякуємо, Тетяна Анатоліївна, дякуємо.
Будь ласка, і вам дякую за вашу роботу, за вашу турботу про людей. І повірте, я розумію, наскільки ваша праця важка, але вона дуже благородна, ця праця.
Дякуємо, дякуємо, дякуємо.
Дякую вам, дякую.